Всім привіт! Хотіла вам показати мою нову покупочку, але зрозуміло, що спочатку треба помити для того, щоб був обзор з DM. До речі, це не з DM, але досить класна взагалі така штучка для миття. Вона, походу, сама Шімель, штоп. Ну, в принципі, італійська, але пише Шімель, я так розумію, що це, напевно, пліснівка. Зараз я швиденько помию і буду вам розказувати, що я таке купила в DM. Хоча я ніби тут не займаюся нічим таким, вирішила, скажімо так, забити на себе. Щось воно мені не йде. Тобто, взагалі, я не прихильник, наприклад, ніяких мейкапів, нічого такого. А от щось таке а-ля догляд взагалі мало би бути завжди. Це у мене така думка, але останнім часом я вирішила, що чомусь воно мені не дуже актуально. Не знаю чому, напевно, частково вирішила зекономити на собі, і це є великий мінус. Великий мінус, тому що, знаєте, що може зробити жінку дуже нещасною, навіть якщо все окей. Якесь таке усвідомлення сильне, що їй щось не вистачає. Можливо, в догляді теж за собою, в часі для себе, можливо, навіть в тому, що її відображення завжди має їй подобатися. І я за собою помітила останнім часом, що якраз цього мені не вистачає. Тобто останнім часом моє відображення мене не влаштовує. Я це списую, в принципі, на те, що, напевно, всі ми старіємо, і є такий період часу, напевно, в кожної людини, якщо, наприклад, ну, скажімо так, от, можливо, щоб краще пояснила, для прикладу, всі ми знаємо, що є такий період часу, коли людське тіло, ну, практично не міняється, або зміни малопомітні. У жінок це може бути в розрізі 25-35 років. Але все-таки ближче до 40, як не крути, незважаючи на те, що ми за собою можемо дуже сильно доглядати або ж ні, все-таки йдуть зміни. І зміни вони очевидні. Особливо, якщо додатково якісь є стрес, якісь ще щось, так, нерви і тому подібне, зміни вони сильніші. Більше їх видно і так, звичайно, це відчутно. Отож, у мене, напевно, за останній рік, ну не за рік, можливо, за два, але останній рік особливо, дуже величезні зміни відбулися, і моє відображення в дзеркалі, секундочку, зараз прийду, перестало мене задовольняти. Тому Я вирішила, що я буду трішечки більше за собою дбати, можливо, все-таки не зупиню, не верну назад, але сповільню. Сповільню те, що мені не подобається. Перше, що я купила, я купила ось таку масочку від Balea. Це, я так розумію, як на основі вугілля чорного. І вона, коли її намазуєш, зараз секунду, я промию личко, хоча я його мила, але все одно. Коли ти намазуєш на обличчя, треба почекати декілька хвилин, стає така як плівочка, і ця плівочка забирає взагалі, дивіться, яка крута штучка, чорна, так? Дивіться, бачите? І ця плівочка забирає взагалі чорні точки. Сам запах маски такий трішечки мені віддає чи то парфумованим, чи навіть медичним чимось. Не можу зрозуміти і, напевно, не зовсім зумію пояснити. Обережно таку частину коло очей не бажано намазувати, тому що там точно немає ніяких розширених пор і там точно не треба нічого звужувати. Ну і навколо губ акуратно. І взагалі я собі хочу купити такий, зараз вам скажу, як пензлик для масок. Я колись ще в Ейвоні його бачила, але чомусь, знову ж таки, зажало собі грошей. Ви, напевно, помітили, що я на даний момент взагалі без манікюру. Тобто нігті є, да? Вони в мене, слава Богу, ростуть, оскільки я пропила, приїхала сюди, у мене було таке знесилення, напевно, нервове, і якщо взяти до уваги те, що я все-таки гірше, блін, ой, капець, гірше харчувалася, так, напевно, не вистачало мені хороших таких корисних речовин, так, і у мене дуже сильно пішло випадіння волосся. До речі, воно зараз у мене так дивно росте, тобто я бачу, що воно стає густіше. І зі шкірою були дуже великі нелади. Я виглядала ніби в 17 років з прищиками, та, по всьому тілу практично. Це було, напевно, все-таки нерви, стрес, тому що, ну, по-іншому я це пояснити не можу. В даному випадок, взагалі, на даний час воно плюс-мінус знормувалося. Я пропила від Doppelherz вітаміни від А до цинку. Скажу вам, що дуже класні. Треба буде, напевно, собі ще купити.
Хоча на даний момент я все-таки п'ю оцей комплекс, такий ніби антистрес. Не скажу, що від стресу сильно допомагає, але наявність в тому комплексу вітаміну D, B, B1, B2, щось таке, коротше, воно дуже важливе. Тому я пропиваю це і пропиваю додатково ще колаген, хоча кажуть, що він в таблетках не засвоюється. Так, я вже намазала, будемо чекати. Так, але все-таки я маю надію, що щось таке засвоїться. І ще хотіла вам показати, що я купила в DM, о, секундочку, не потримаю, таку невеличку масочку інтенсивного догляду, видно, так? Для 3 в одному, для волосся. Вона сама звичайна, нічого такого немає, але що я помітила, хоча вона звичайна, без нічого, без якихось додаткових функцій, вона все-таки мені якось закучерявлює волосся. Тобто волосся стає локонами без ніякої укладки. Тобто, як звичайно, я помила голову, використала масочку, але як кондиціонер, змила її, звичайно, посушила без укладки. І от на другий день у мене волосся починає крутитися ось такими локонами. Не сильно, тому що в мене стрижка така, що вона не дозволяє. Тобто волосся у мене не однакової довжини по всій голові, так? Але воно досить непогано укладається. Без, скажімо так, без якихось моїх додаткових дій. Тому теж в кого волосся схильне до крутіння, тобто якщо воно, як вам сказати, таке пористе і хвилясте, і зазвичай таке волосся кажуть, що воно не слухняне, так? Ви можете використати ось цю масочку, вона недорога, вона в DM. До речі, що маска для обличчя, що маска для волосся коштують в DM в районі 2 з копійками євро. Ну, не знаю, наскільки це багато для того, щоб жінці стати красивою, наскільки це прям затратно, якщо взяти до уваги, що їй вистачає надовго. Але все-таки навіть для заспокоєння власних нервів я все-таки би радила попробувати. Тому вже заодно, бачите, помила умивальничок, прекрасно поєднує корисне з приємним. Зараз буду очікувати повністю, щоб воно засохло, і буду з вами в подальшому спілкуватися. Вчора вже знайшла нарешті курс B2 Beruf. Дуже важко його знайти. Я пролистала весь інтернет і вже думала, що цього року не зможу попасти ні на один з курсів, оскільки Це важкувато, вони всі починаються або в жовтні, або в листопаді, і вже зазвичай все набрано. І я щось дуже спереживалася, думаю, ну, в принципі, якщо не вийде, напевно, треба буде йти шукати якусь роботу, а потім уже починати. І це трошечки теж не дуже добре, оскільки поєднувати роботу і навчання не завжди можливо, навіть якщо це робота типу міні-джоба, да? 2 дня, 2 години в день, так? Все одно це є важкувато з огляду на те, що ти вчишся або до обіду, або після обіду, це є 4 години в день, так? І ще, напевно, з 2-3 годинки ти мусиш приділити на виконання домашньої роботи, тобто, щоб засвоїти матеріал так, як воно повинно бути. Але справа в тому, що після якоїсь фізичної роботи у тебе не завжди буде сили, бажання. Я вже не говорю про те, що домашні обов'язки ніхто не відміняє. І хто б що не казав, дуже важко і практично нереально робити декілька справ з однаковою ефективністю, з однаковою продуктивністю. Тому, якщо в нас є якась перевага і якийсь пріоритет, тобто для мене, наприклад, це на даний момент вивчення німецької мови, то я намагаюся повністю всю увагу свою зосередити на вивченні німецької мови. Зараз, секундочку. І вже потім будемо зосереджувати свою увагу на пошуку роботи. На даний момент я ще проходжу певні курси. Це курси Digital, там, де навчають, як правильно шукати роботу, як правильно складати. Навіть дивіться, яка штука. Це, виходить, ось така плівочка. Як правильно складати мотиваційний лист, як правильно написати резюме, на що дуже варто звернути увагу. Тобто типові помилки озвучують. І, звичайно, коли резюме, мотиваційний лист і т.д. і т.п. написані без помилок, звичайно, є більше шансів, що ти не відправиш 200-300 резюме і отримаєш відмову. Розумієте, так? Це затратно по часу, це наша нервова система. І я це теж розумію, що бажано трішки більше володіти інформацією, щоб економити свій час, звичайно, і свої нерви, і мати більше шансів отримати бажану роботу. Дивіться, яка проста штука. Її багато. Воно так тягнеться. Так, я дуже тоненько його зробила, щоб він швидко висох. Перший раз, коли робила, зробила товщий шар, чекала довше. Результат той же самий. Знімати було нібито легше, бачите, яка штука.
Але чекати довше. Не хочу чекати довше. Зараз буду кремиком намазувати. І ми зараз вивчаємо, досить цікаво, є різні відмінності, я би так сказала, навіть в тому, як подавати те резюме, що там прописувати, на що важливо звернути увагу. Хоча я вже і в чата GPT про це питала, дивіться, яка крута штука, як павутина. Все одно додатково інформацію від людини, яка тут народилася, тут живе і знає повністю, як працює система, отримати буде доволі цікаво, тим більше, що курс безкоштовний. По закінченню даного курсу я отримаю сертифікат про те, що я його пройшла. Можливо, він мені теж в дечому поможе. Я так розумію, відправляти документи, зазвичай відправляють документи на роботу, заявку на роботу, плюс там мотиваційний лист, плюс всі документи, які з школи, сертифікат, які засвідчують якісь ваші знання, так, якусь вашу спеціалізацію. Відправляють поштою, тобто людина тебе не бачить, ти не можеш справити на неї ніякого враження, але вона бачить твоє резюме. Якщо ти його написав з помилками, це апріорі негативне враження, звичайно, і шанси те, що твою кандидатуру взагалі будуть на щось розглядати, зменшуються в 100 крат. Тому, щоб не було таких розчарувань, щоб не було, о Боже, капець, подібних відео, як говорять, відправив 300 бевербунгів, ще щось. Я стараюся на даний момент використати час з користю і взагалі шукати інформацію з перевірених джерел. Не перевірені джерела, щоб ви розуміли, це не ті люди, які тут проживають і ведуть свій TikTok. Зазвичай TikTok, ну, взагалі, будь-яка соціальна мережа, вона ведеться для чого? Для заробітку. Правильно? Ну, логічно. Або для того, щоб бути відомим. Ну, це така собі мета. <laughs> Ну, швидше всього, все зводиться все одно до грошей, так? Якщо ти будеш відомим, в тебе будуть замовляти рекламу. Трохи не знаю, як тут з цим, тому що тут трошки не так, як у нас. Відповідно, напевно, треба якісь документи, чи ФОП відкривати, чи як. Ну, я цим питанням не заморочуюся, але тим не менше, так? Все зводиться все одно до грошей, правильно? Щоб все зводилося до грошей, треба стати мінімум відомим. Щоб стати відомим, треба, щоб твоя інформація людей цікавила. Щоб твоя інформація людей цікавила, треба розуміти взагалі, як працює взагалі Ця вся система в інтернеті. Ми захватуємо свою аудиторію, грубо говорячи, тих людей, яким цікаво те, що ми розказуємо, але взагалі, оскільки всі ми люди, і ми мусимо розуміти трішки людську психологію, негативне, а навіть негативні різні заголовки сприймаються набагато цікавіше. Все-таки нас щось погане цікавить більше, ніж позитивне. Так? Якщо я напишу мій негативний досвід проживання тут, ой, то це буде капець, що було не так? Роки чекання лікарів, погані медики, там ще щось. А так? А це буде мати кращий результат, ніж я там напишу, як я успішно все зробила. Тобто нікому не хочеться чути про чийсь успішний успіх. І, скажімо так, щоб його жабка задавила, а кожен хоче чути про різні факапи. Так? Щось таке, що тобі не вийшло, а ти так старався, і думати, о, блін, та я ще ого-го, мені ж вийшло. Тобто самостверджується за рахунок взагалі чужої людини. І думати, о, я ще ж молодець, так? Це логічно. І когось гірше, ніж в мене, ця думка теж, ой, напевно, тішить деколи нас, заспокоює. Тому я кажу, щоб, ой Боже, розуміти взагалі, як працює система, бажано аналізувати, як тут все працює, і бажано розуміти, де є правда, де неправда. Правда зазвичай десь посередині, так? Не все так добре, не все так погано, як дуже багато пишуть в інтернеті. Тому, скажімо так, все можливо, тільки на все потрібен час. Я деколи стараюся форсувати події, але мені це не виходить. Система працює роки, і я її під себе ніяк не перероблю, навіть якщо дуже-дуже-дуже старатимусь, навіть якщо дуже-дуже-дуже захочу. Тобто на все свій час і місце, і ми вже з цим практично змирилися. Тим не менше. Зараз. Дивіться, все одно трошечки у мене так виходить. Тут чорне. Я скидаю, бо то не все можна зібрати. Я затонко намазала, так, але хочеться все зібрати, зараз помити. Так, до чого я веду? Я стараюся показати те, як воно є у мене. Це не означає, що у всіх так буде. Це не означає, що це є прям істина-істина. Це є моя правда наразі, тобто мій особистий досвід. Як показує практика, у кожного ауслендера Досвід свій. Комусь пощастило швидше знайти роботу, кращу роботу. Комусь взагалі не пощастило навіть елементарно вивчити мову. Хоча тут трошки не про щастя, тут знаєте як, про що, щоб ви розуміли? Тут про старання. Якщо ти хочеш, то на базовому рівні, навіть якщо тобі мови не даються, є ж люди, які не мовні, ти мову все-таки вивчиш, так? Але ти її не будеш знати, нею вільно не будеш спілкуватися, ти не будеш шпрехати, як носій мови, навіть якщо ти дуже будеш старатися. Все одно в тебе будуть такі заминки, все одно ти дещо не будеш розуміти, все одно ти якісь ідіоми не будеш розуміти і тому подібне. Але все-таки більше шансів на те, зараз таке мазою, звичайний наш алоє вера, бо сушить дуже ця масочка. Завжди ним користуюся, коли чищу обличчя, на вечір лягаю спати, намазую. А мені просто треба зволоження. До речі, тут теж куплю в DM, такий хороший, але вже цей домазую, тоді буду купляти. У мене тут його ще є і є. Буду купляти зволожуючий кремчик, можливо, не зволожуючий, можливо, куплю вже такий крем віковий. Є денний, є нічний, є для шкіри навколо очей і губи. Коротше, треба буде купити собі комплекс і подивитися, чи воно того варте. Так, не договорила. І до чого я взагалі веду? Треба розуміти, що завжди істина десь посередині. Комусь повезло краще. Вибачайте, злию, бо маску накидала в туалет. Так, звісно, не злилося все. Так. І ми маємо розуміти, що істина – це не то, що говорить одна людина, чи дві, чи три. Істина – це щось середнє. І так, і в кожного буде свій особистий, унікальний досвід, і завжди будуть люди, які не згідні з ним, і скажуть, ні, ти говориш неправду, все не так. Тому, я ж кажу, кожен сам коваль свого щастя, і я стараюся показувати не негатив, я стараюся показувати те, як у мене відбувається. Тому поділилася наразі покупками. Якщо ви, наприклад, теж знайшли які хороші засоби, які вам допомагають для обличчя, для волосся, ще для чогось, проти випадіння, для прикладу, ще для чогось, обов'язково поділіться. Поділіться, тому що дійсно дуже важко знайти якийсь хороший засіб. Чи це доглядова косметика, чи це декоративна косметика, чи це інші якісь моменти, навіть ліки. Краще знати, що працює. Тому якщо ви перебуваєте так і я, як і я тут, і знайшли щось дійсно корисне, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто мене бачить, хто мене чує, хто навіть на мене підписаний, надіюся, ви тут.
І ми зможемо з вами поділитися якимось власними розчаруваннями, власним досвідом, власними знахідками, чимось таким, що буде корисно для всіх. Всім дякую, що залишились до кінця. Надіюсь, це відео було корисним. І дякую, звичайно, за увагу. Залишайтесь зі мною надалі. Покажу ще дуже багато різноманітних відео.